Такий тип трудового договору найчастіше вибирає молодь, тому що там вища ставка і менший податок треба платити, але обов'язково перевіряйте, чи роботодавець платить за вас податки. Це можна зробити на сайті ЗУС. Якщо ви маєте профіль зауфаний, там можна зайти і перевірити ці всі нюанси. Мінусом такого трудового договору є те, що там стабільна стала ставка погодинна. Незалежно від того, скільки годин ви відпрацювали, ставка буде одна. Мінусом такого трудового договору є те, що немає оплачуваних лікарняних і відпустки. В деяких випадках такий вид договору може ускладнити отримання карти побиту, але це все індивідуально. Такий вид трудового договору, умова злеценя, підходить для студентів, для молоді або для тимчасової роботи.